Всім привіт! Мене звати Марта, ви на каналі Твоя старша сестра. Ми всі шукаємо любов. У фільмах, у Тіндер, на вулиці, в житті. Іноді здається, що це найприродніше бажання людини – мати когось біля себе, кому ти довіряєш, на кого ти можеш покластися і з ким ти можеш прожити це життя за руку. Але є одна деталь, про яку ми забуваємо. На жаль, ми шукаємо цю любов сьогодні не у вакуумі, а всередині системи. Система, що називається капіталізм, яка керує сьогоднішнім часом. Система, де майже усе має ціну, навіть якщо ми не хочемо цього визнавати. Капіталізм формує не лише наші гаманці, а й наші серця. Він навчив нас, що усе повинно бути ефективним, корисним, приносити нам прибуток. І ось ми оцінюємо вже не лише продукти, а й людей. Чи підходить він мені, чи буде мені вигідно з ним, з нею, наскільки в нас співпадають наші доходи. Ніби ми живемо у світі, де любов стає якоюсь інвестицією, і ми всі лише чекаємо, ну, якогось ретурну від неї. І це не дивно, ми виросли і живемо у час, де все вимірюється кількістю нуликів у банківському рахунку, переглядами, лайками. І як у такий час ми можемо повірити, що щось повинно або може бути безкорисним? Я помічаю, як ми боїмося віддавати просто так. Бо якщо ти вкладаєш, ти хочеш гарантій. А кохання – це ніколи не про гарантії. І в наш час, коли, ну, всі стараються мінімізувати ризик, кохання звучить просто як повне безумство. І найбільше мене, чесно кажучи, цікавить і інтригує інше. Ми, українці, живемо у дуже такий цікавий переломний час. І не лише в контексті війни, а в контексті того, що е, наше суспільство наче поділилося на дві половини. Половина наших попередників, які ще живуть дуже такими традиційними нормами, і моє покоління, нове покоління, яке вже хоче бути більш якимось незалежним і е, не шукає в партнері чисто якоїсь опори. Вже не живемо, як наші бабусі, але нас ще виховували в їхній системі координат. Дівчат навчили, що чоловік повинен бути опорою, а чоловіків, що він повинен бути в змозі все забезпечити. І тепер ми зустрічаємося, несучи ці старі сценарії у нові реалії, і дивуємося, чому болить і чому щось не виходить. Дівчат з дитинства привчили чекати. <laughs> Чекати, що хтось врятує, хтось підвезе, хтось заплатить, хтось допоможе. Що справжній чоловік завжди буде поруч з тобою і буде так поводитися. Навіть ті, хто виросли з якоюсь такою більш незалежною установкою, все рівно мають всередині оцей от голос, що ну, а так повинно бути. І оця от установка «він повинен».
А чоловіки, ну, їх навчили, що вони повинні бути беземоційними, що вони повинні бути завжди в змозі закрити всі потреби, що вони, коли ні в кого нічого не просять, значить вони сильні, незалежні, значить вони справжні чоловіки. Що любов потрібно заслужити статусом, грошима, стабільністю. Ну, вона хоче турботи, а він хоче довіри. І проблема в тому, що обидва чекають, що інший почне першим, і ну, воно нікуди не рухається. І це найсумніше. Ми хочемо близькості, а нас виховали з думкою про те, що ми повинні тримати дистанцію, і воно якось само має вирішитися, так як наші бабусі і дідусі поставили ці установки. Я не думаю, що це чиясь вина, просто ми живемо в країні, де патріархальні установки ще досі досить сильні. Ми говоримо про рівність, але все рівно чуємо, що жінка повинна бути скромною або чоловік повинен заплатити. Ніби ми між двома світами, старим і новим, і не можемо визначитися, де нам насправді зручно і де нам хочеться бути. Бо в старому світі було більше визначеності і правил, а в новому більше свободи. І ми якось не можемо зрозуміти, що нам насправді хочеться. І мені здається, що багато конфліктів у стосунках не про гроші, а про безпеку. Жінка хоче бути впевненою в тому, що чоловік зможе, там, наприклад, закрити потреби, якщо вона народить дитину. Чоловік, з іншої сторони, хоче бути впевнений в тому, що його оцінюватимуть не лише <laughs> за цифрою в банківському рахунку. Ми всі хочемо бути коханими не за, а попри. Але реальність інколи сильніша за романтику. дві тисячі двадцять третій рік. сто вісімдесят шість тисяч шлюбів і двадцять вісім тисяч розлучень. дві тисячі двадцять четвертий рік ще більше розлучень. І що цікаво, пік одруженостей був саме в двадцять другому році, коли почалася повномасштабна війна, і люди шукали... Ой, я в розфокусі. І люди шукали от якоїсь такої підтримки у партнерах. І е, навіть, мабуть, не сильно задумуючись, е, вступали в ці шлюби. А потім, коли оцей якийсь такий перший страх і шок початку війни минув, люди почали масово розходитися, тому що стало зрозуміло, хто там е, вступав в цей шлюб тільки для того, щоб мати когось поруч, а е, хто справді з любові. Ну і, відповідно, ми маємо зараз дуже такий гарний зріз часу, де ми можемо спостерігати за дуже великими змінами в суспільстві. У капіталізмі кажуть, ти маєш бути найкращою версією себе. Проте, що це означає у романтичному контексті? Що ти повинен завжди бути при наряді, гарно виглядати, з хорошим настроєм, і що ти не маєш права на день, коли ти просто кажеш «сьогодні я не можу». Ми перетворюємо любов на проєкт зі своїми кей пі ай, і коли ми якимось чином не можемо їх закрити, недостатньою кількістю подарунків, побачень, походів в ресторани, таке відчуття, ніби цей весь проєкт валиться. Я часто думаю про фразу «Любов не рятує, а дає сили жити». І, можливо, це і є якийсь такий антипод капіталізму. Прийняти, що не все повинне приносити користь. Іноді ти просто хочеш бути поруч з людиною, бо ти хочеш бути з нею поруч, а не через те, що тобі потрібне якесь забезпечення або тобі потрібна опора, тому що під час війни страшно. Але це дуже важко кохати, коли навколо економічна невизначеність. Коли рахунки ростуть, все подорожчало, оренда з'їдає півзарплати, романтика, побачення здаються чимось з, з, з цього світу luxury. І постає питання взагалі, чи можу я собі дозволити зараз бути у стосунках? І тут капіталізм проявляється у всій своїй красі, або краще потворності, <laughs> бо він нас переконує, що кохання, стосунки повинні завжди приносити користь. Я не романтизую бідність і не засуджую бажання стабільності. Проте, ми живемо в країні, де базова безпека – це вже розкіш. Але любов не у валютах і не у відсотках. Вона в тому, як ти дивишся на людину, навіть коли вона, можливо, фінансово не тягне. Як тримаєш руку, навіть коли важко. І як ти є просто поруч, просто щоб помовчати разом. Що ще дуже цікаво, коли я читаю трец про стосунки п'ятдесят на п'ятдесят, бо це чомусь е, така якась тема, яка там постійно піднімається, і це насправді те, що надихнуло мене зняти це відео. От, і коли я читаю ці коментарі, я бачу суперечку не про гроші, а якийсь ніби біль. Бо хтось відчуває себе недооціненим, а хтось відчуває себе використаним. І правда в тому, що ніхто не хоче бути ні тим, ні іншим. Ми просто не вміємо домовлятися без сорому, тому що сором – це також продукт нашої культури. Не проси, не питай, будь сильною, не скаржся, не виявляй емоцій. А потім усередині тиша, внутрішній конфлікт і відсутність нормальної романтики і любові. Іноді я думаю, що, можливо, любов – це єдина річ, яка, ну, все-таки є в цьому світі не для того, щоб приносити нам прибуток. Можливо, її можна імітувати, продавати як контент, але ну, вона не замінить справжню близькість. І саме тому вона і є така цінна, тому що в світі, де можна все купити, любов залишається оцим останнім дивом, яке купити неможливо. І все ж ми продовжуємо шукати. Попри розчарування, попри зради, Тіндер, війну, ми продовжуємо шукати нашого ідеального партнера. Того, з ким нам буде спокійно. І, можливо, саме ця впертість і є нашою такою людською дуже рисою. Бо ми е, шукаємо, попри те, що світ нам каже, що це невигідно. Бо кохання – це невигідно. Воно Можливо, нерозумне, можливо, нелогічне, але воно справжнє. І в світі, де все має ціну, це є такий останній острів прихистку, де ще можна знайти якусь щирість. І якщо капіталізм щось і зробив, то він не вбив любов, а ну, навчив нас задумуватися, чого ми справді хочемо. Чи ми хочемо партнера, чи спонсора? Чи ми хочемо захоплення, чи опору? Чи ми хочемо кохати, чи просто не бути самотніми? І, можливо, справжня свобода – це коли ми не намагаємося знайти оцей ідеальний баланс, коли ми не намагаємося вирівнятися по цифрах, хто більше чи менше витратив, а просто вчимося бути чесними. Любов – це про вміння не бачити один в одному якусь інвестицію з ретурнами, а в першу чергу людину. Тому, та, капіталізм не вбив кохання, але зробив його радше якимось дзеркалом. Дзеркалом, де ми можемо подивитися на себе і відрефлектувати, чого ми справді хочемо і чого ми прагнемо в цьому житті. Ну, отак. Отаке. Отакі от мої роздуми. Е, не знаю, вирішила трошки так відійти від такої чисто фінансової <laughs> якоїсь теми, але все-таки трошечки в ній так трошечки залишитися. Бо, ну, справді, дуже багато дискурсу на цю тему, і вирішила поділитися своїми думками. І хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, обов'язково діліться своїми спостереженнями і ви в коментарях. Мені буде дуже цікаво мати якийсь, знаєте, конструктивний діалог на цю тему, тому що я як дівчина бачу це по-одному, чоловіки, хлопці бачать це зовсім по-іншому, люди різних поколінь бачать це по-іншому. Тому, будь ласка, обов'язково діліться своїми думками, підписуйтесь обов'язково на канал, <laughs> як завжди, ставте лайки, стараюся вставляти відео один раз в тиждень. От, е- говорю про все, що мені цікаво. <laughs> От, підписуйтеся також на мій інстаграм. Я Марта. Це є моя найактивніша соцмережа, там ви можете побачити закулісся мого життя. От. Також, якщо ви бажаєте підтримати мій канал, ви можете це зробити за посиланням у описі на мою Monobase. Та, та й загалом дякую, що ви є. Дякую, що ви дивитеся, лайкаєте, коментуєте. І е, до нових зустрічей на каналі Твоя старша сестра. Всім па-па!